Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Я зараз збираюсь, треба йти в магазин, а так як вчора було свято, День Святого Миколая, і ми трошечки з Юрою забулися. Ну, знаєте, в такій зараз складній ситуації в голові мало що тримається. Ось, і треба реабілітуватися перед дітьми, так як ми їх не привітали вчора. Ось, а ще, ну, не то щоб забулися, але не подумали, тому що ми раніше святкували День Святого Миколая 19 грудня, а цьогоріч, з цього року ми будемо святкувати його 6 грудня. І тому трошки, знаєте, трошки з голови вилетіло, що як-ніяк треба дітей привітати і трошки підняти їм настрій, тому що зараз, ну, таке коїться з цією війною, з цими обстрілами, за свята не думаєш взагалі. Але діти лишаються дітьми, і вони теж переживають, їм теж страшно, коли, ну, ці масовані обстріли, і хоч якось скрасити їх життя, да, треба піднімати їм настрій. Тому збираємось, треба реабілітуватись перед дітьми, і ми вже знаємо, в принципі, що з Юрою їм будемо дарувати. Вчора теж вечором вийшли, думали, в нас вийде щось їм купити, але так як не було світла в нас тут на районі і більшість магазинів не працюють, а ті, які працюють, то в них нема те, що нам потрібно, тому треба виїхати в місто. Ось і купити їм подарунки. А якщо в нас все-таки вийде знайти то, що ми хочемо, я вам обов'язково покажу. І якщо в мене вийде, трошечки вам познімаю. До речі, в нас сьогодні, ну, всю ніч йшов сніг. І сьогодні прокинулися дуже рано, так як я дитину збирала до школи. Так, ми з цього тижня пішли до школи, будемо займатися офлайн, але в нас не весь клас ходить до школи. Ну, по бажанню, і все це на, як сказати, на розсуд батьків. І ті, хто хочуть йти до школи, ми пишемо заяви про те, що ми беремо всю відповідальність на себе, але ну, вона і так на батьках лежить ця відповідальність, це нормально. Але в нашій школі є укриття, в нашій школі є пункт незламності, тому на випадок тривоги то дітей спускають в укриття. І так як в школу небагато ходять дітей, тому ну, і вони вже навчені, що треба зібратись, якщо сирена, треба зібратися, спокійно спуститися в укриття. Тому я вирішила з цієї неділі пустити дитину до школи, тому що, знаєте, коли вона займається онлайн, то, наприклад, ми прокинулись, в нас є світло, а в школі нема світла, то уроки онлайн проводити неможливо. Потім, коли в школі включають світло, вирубають інтернет в школі. Знов таки діти, получаються, на самообученні, скажімо так. Ну, не можу підібрати так швиденько це правильне слово. Тому і Ніка дуже хотіла вже до школи, її краща подруга ходить вже з початку навчального року, коли там вже зробили це укриття, облаштували, то вона ходить до школи і там щось в нас в класі офлайн займається 12 дітей, але я думаю, що будуть ходити трошки більше, тому що дуже їм важко самоопрацьовувати все і проходити новий матеріал. До речі, ну, в нас в Нікі ходить репетитор додому. Раніше вона ходила 3 рази на тиждень, а вчора я договорилася, щоб вона ходила 4 рази на тиждень. Ну, тому що треба якось вчитись, якось здобувати цю освіту. Наприклад, в мене син, да, він поступив в університет і в Києві, но зараз в Києві неможливо навчатися і, ну, опасно, да? Тому, ну, і так як світла там нема, і, коротше, ну, займається він вдома в нашому місті онлайн. І я хочу сказати, що це, звісно, таке собі навчання, але що маємо, то маємо, пристосовуємось до того, що є. Зараз я вам... А, вже все, встала. Зараз покажу. Де я, там і вони. Це я прийшла вибирати, що я буду вдягати зараз. Да? І вони зі мною. Скрізь зі мною. Лорочка там під шумок гризе кісточку.
А бусічка проситься на ручки. Так, і збилася трошки, казала вам про погоду, то що в нас випав сьогодні сніг ночі, але вдень в нас туман, і туман цей пожирає, цей сніг. Але я вам хочу сказати, що в цьому році сніг не радує так, як це було завжди. Тому що думаєш, в першу чергу за тих, хто на передовій, за тих, хто в окопах. Це дуже складно, але вони в нас розумнички. Я вам хочу сказати, я така... Я дуже пишаюся нашими українськими захисниками. Дуже. Ось так. І думаю, що це мені вдіти. Вчора був мінус на вулиці, а сьогодні, не дивлячись на те, що сніг, то у нас плюс 4, здається. Зранку був 0, а зараз, да, плюс 4. І я думаю, що це мені вдягти, щоб мені було зручно, тепло, комфортно, тому що я піду пішки до магазину. Ну, тут, в принципі, плюс-мінус недалеко. На таксі я не хочу, це поки ви зараз викличеш таксі, потім пробки постійні. Тому піду. І пробки ще й за того, що вимикають світло і не працюють ці світлофори. І думаю, так, що це мені вдіти? Ну, скоріш за все, вдіну свій теплий костюм. А в цьому році, до речі, обновила собі гардероб. Но всі, хто мене давно дивиться, знають, що я люблю зимою теплі, зручні речі, тому що так, ну, повсякденні, да? Тому що, <laughs> звісно, ми нікуди заклади не ходимо. Тому для роботи і для такого повсякденного життя треба щось зручне та тепле, тому що хворіти зараз <laughs> зовсім, ну, хворіти ніколи не хочеться, а зараз тим паче. Тому я в цьому році трошки обновила свій гардероб в тому плані, що я купила теплі зимові костюми такого кольору та чорного. Тоже дуже тепленькі собі вділа та забула, пішла. <laughs> Почуваєш себе сухо та комфортно. Цього разу ось в мене такий костюм. А в прошлому році в мене костюм був більш такий приталений, але цей оверсайз, так як зараз модно. І ще думаю взути свої білі боти. І, правда, думаю, яку мені куртку вдягти. У мене є ось така, в якій я ходила і в прошлому році, і в цьому році купила собі більш світлу куртку в Андре Тан. Вона теж така оверсайз, але я думаю, чи не змерзну я в ній. Вона хоч і об'ємна така, але не дуже тепла. А мені здавалося, що її вистачить. О, Нікуся йде десь на мінус 5. Так, все ж таки вдіну перевірену куртку, в якій я точно не змерзну. Але нам обіцяють ще на цьому тижні потепління десь до плюс 7. Тому ще буду вдівати. Зараз я вам покажу світлу куртку, але вже міряти не буду, тому що трошки поспішаю. Ще є ось така куртка. Ну, ви мене ще в ній побачите. Вона дуже класна, дуже стильна. Бачите, така об'ємна, але не дуже чомусь тепла. Я не знаю чому. Чи вони трошки зекономили і наповнювача менше додали, тому що ця більш така тепла. Хоча і тут синтепон, і тут якийсь там екопух. Ну, не натуральний пух, але я й не хотіла натуральний пух, тому що коли світлі пухові речі, їх коли стираєш, то вони йдуть такими жовтими п'ятнами, тому я не захотіла натуральний пух. Взяла екопух, ось, ну, вона мені дуже подобається, але сьогодні її точно не буду вдівати. Обов'язково накрасила губи. В мене така помада, але вона вже закінчується. Шизейда номер 104. І олівець, ну, олівець я просто брала в такому мас-маркеті, Шикіблиск називається. Тут же назва трошки стерлася, я не пам'ятаю, що це за фірма. Так, щоб такий відтінок, але тут не дуже гарно видно. Треба обов'язково красити, тому що потім обвітрюється і сохнуть, і лопають губи. Але я її з собою не беру. І коли ця помада зітреться, я ще взяла собі ось таку від Lancome. Вона така прозора більше, трошки має блиск. Під неї олівець не обов'язковий. Отака нюдова. Беру з собою, тому що її можна і без зеркала собі накрасити. Не треба виводити ці чіткі лінії. Так, беру з собою такий рюкзачок світленький, тому що такі похмурі дні, хочеться щось світлого, яскравого. Так, помаду беру. Вчора купили у нас є італійський магазинчик недалеко, і таку упаковочку взяли Хуба-Буба. Тут в ній три таких. Я люблю, якщо гумку, да, жувальну, то фруктову.
Треба обов'язково з собою одну взяти. Можеш мені? Ладно, я сама. Викинеш потім, добре?
Угу.
У мене вже Нікуся прийшла зі школи. Я з собою беру жвачку. Так. Потримаєш? Там тебе не видно. І хоч і плюс 4, але я буду вдягати шапку, тому що вже ближче до вечора і потім буде холоднішати. Ну і в нас вже не той вік, <laughs> щоб ходити без шапки, без теплих колгот. Треба грітися. Цю шапку теж собі брала вже в цьому році, тепленьку. Дуже класна, але не можу до неї знайти рукавичок, щоб по кольору підходила. Так, ну все. Зараз я вам покажу мій сьогоднішній лук. І парфуми сьогодні в мене будуть Тізіана Терезі Касіопея. Тут трошки ця наліпка сходить. В нього такий солодкий аромат, і я такими полюбляю користуватися взимку. А літом в мене я користувалася от такою хлоєю. Теж, до речі, дуже класні. Но це весна-літо. Ну, зимою теж іноді користуюся, але більше хочеться щось такого зігріваючого. І почекай. І ще я люблю зимою користуватися теж Тізіана Терезі, тільки кірки вони називаються. Я думаю, ви про них знаєте. Так, ну ось такий в мене сьогоднішній лук. Рюкзачок. Тепло та комфортно. Погнали! Готую вечерю і вирішила спробувати рецепт з Тіктока. Йому вже 100 років. Я все ніяк не наважувалась це приготувати. А сьогодні я вирішила спробувати. Значить, це в мене фета, помідорки чері, присипала трошки прованськими травами і буду це запікати. Я думаю, десь хвилин До 10, тому що я порізала на такі четвертинки помідорчики, і в мене було небагато фети. Трошки лишилось. От така в мене фета. Зараз я поставлю в духовочку і буду все це робити з макарошками. І просили мене показати, які я беру солодощі без цукру. Зараз вам покажу. А я ніде не замовляю, я знайшла, я думаю, в кожному місті в Україні є такий магазин, як Сільпо чи АТБ. Купую там. В відділі для тих людей, хто хворіє на цукровий діабет і тому, кому не можна цукор. Зараз я покажу вам варіанти, які я беру. Ще би показала вам, цукерки брала пташине молоко, але я вже викинула коробочку. Самі цукерки виглядають ось так. Така цукерочка. Вона, до речі, дуже смачна, там дуже смачне суфле і солоденька, ніколи не скажеш, що там немає цукру. Так, ось таку беру цукерочку і ось такі. Ось така шоколадка. Бачите, без цукру, на фруктозі, Dark Chocolate. До речі, ця дуже солодка і мені вона занадто солодка. А ось ця моя найулюбленіша Extra Dark. Це чорний, а це екстра чорний шоколад. І тут 67% какао. Оця моя сама улюблена шоколадка. Дуже класна. І оця теж смачненька. З фруктозою і теж випускає АВК. Сам шоколад дуже смачний. Так що купуйте в Сільпо чи АТБ в відділі для діабетиків. Ось такі цукерочки. Ось так виглядає моя паста. Ну, краще було б, щоб фети трошки більше було. Але я сподіваюся на те, що воно буде і так смачним. Хотіла ще присипати пармезаном, але він в мене закінчився. Ну нічого, якщо нам сподобається, то наступний раз купимо ще й пармезан, все це засипемо, буде взагалі смакота.
Опять сирена, только легла спать. Мрази.